Ти потрапив у світ Верра так стрімко, як булька з носа, що народжується і зникає за мить. Розгублений, спантеличений. Що робити далі? У цьому відео я проведу тебе зручною стежкою стартових квестів, які познайомлять із дворфами Nikua та деякими основами гри. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA, і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Разом із іншими ти нарешті перетнув блакитний вир священної брами і потрапив у величну залу в глибині гори Дун. Обабіч проходу, що веде до величного дерева ззовні зали, тебе вітають наглядачі, представники Nikua та Дунзенкель. У цьому відео ми розглянемо квестовий ланцюжок Nikua, тож підходь до наглядача на хоту та бери свій перший квест. Він розповідає, що гора Дун – це дім не лише для дворфів Дунзенкель, але й для справжніх Nikua. Але через нашестя старих механізмів їм довелося залишити цю домівку. Приймай завдання Up the River та розпочинай подорож, яка приведе тебе до стартового поселення Bonfire. Перед тим, як іти далі, пошукай серед коробок і возів зброю, яка підходить твоєму архетипу. Тут увесь стандартний набір, окрім новинок, як от спис чи рапіра. Ось тепер ти точно готовий. Бігом до виходу та рушай праворуч. Невеличка ремарка. Можливо, ти помітив, що освітлення здається пласким, а деякі зони надто світлими. Саме через нестабільну роботу трасування променів я обрав налаштування Medium для Global Illumination, щоб не пропустити жодної деталі навколишнього світу. Минувши барикади, ти зустрінеш Ніпа Captain Steeltide, відзвітуй йому, а потім можеш за бажання знищити три скорпіоноподібні механізми, що тиняються поблизу. Це додаткова задача, тож вибір залишається за тобою. Рухаючись коридором до виходу, зверни увагу на купки каміння. Покопайся там і знайдеш трохи білого глінту, місцевої валюти у Ashes of Creation. Біжи далі, поки не дійдеш до Malaya's Watch. Ліворуч, біля наметів, зустрінеш Ніпа Малая Келорі. Завершуй квест, отримаєш винагороду. Не забудь поговорити з нею ще раз. В кінці діалогу приймай квест Horns of the Enemy. Ліквідуй 8 ремкінів на шляху до Бонфайра, щоб отримати нагороду. Дворфи відкрили шлях назовні через печери, якими зараз володіють войовничі ремкіни, одвічні вороги Nikua. Тепер іди далі, знайди Chieftain Санвій Теран, який збирає новачків у Bonfire. Зроби вдих, бо ми прямуємо в бік печер. Прямо перед входом у печери, на кінці сходів біля возів, зверни увагу. Тут лежать залишки старого дворфа, мабуть, ще з часів апокаліпсису. Оглянь їх і отримаєш квест Closure for Old Heroes. Він простий, а нагорода – дуже круте магічне кільце. Прямуй далі вздовж річки, поки не зустрінеш двох ніпів – Тун Лезефут та Спірітіс Томумуа. Перший попросить тебе відшукати зниклих мандрівників у печерах. Мав провести їх за дзвінку монету, але ті дурні захотіли йти самостійно. Туун страшенно боїться цих проклятих звивистих тунелів, тому доведеться відправитись тобі.
Отримаєш квест Straying from the Beaten Path. Томумо також має для тебе справу. Вона чує прадавній шепіт із глибини землі. Серце дерева давно стихло, але його есенція ще жива. Допоможи спіритісту зібрати в печерах 4 корінці, що мають в собі залишки есенції. Просто біжи прямо всередину печери та дорогою збирай коріння, а в кінці коридору, де глухий кут, на землі знайдеш тіло одного з мандрівників. Обшукай тіло та знайдеш маленький ключ. Зібравши корінці, не забудь повернутись до Томумо та здати квест «Орієнтир Ембер Спрінг», що поруч. Тепер знову вирушай у печери і поверни в прохід ліворуч, очищай шлях від ремкінів і големів, якщо ті заважають. Перейшовши кам'яний місток, побачиш огорожу. Всередині дивним чином опинилось тіло другого мандрівника. Обшукай і його. Відкрий інвентар та у вкладці Quest Items мають бути маленький ключ та маленька скринька. Тицяй праву кнопку миші на скриньку, щоб завершити квест та отримати винагороду. Не спіши закривати інвентар, бо тепер ти маєш мапу, яку необхідно використати так само, як і скриньку до цього. Новий квест. Тобі потрібно пробігти печерою до виходу, поміж видатних місцин. Начебто просто, але не зовсім. Ремкіни агресивні та соціальні створіння. Від обраного архетипу залежить, чи доведеться битись, чи можна буде прослизнути непоміченим. Не забудь виконати умову – набити 8 штук ремкінів для завершення завдання. Ось і вихід. Печера лишилась позаду, а ти, набравши повні легені свіжого гірського повітря, бігом через міст до Бонфайра, стартового поселення Nikua. У південній частині села на мінімапі знайдеш Ніпа Рунсінгер Нахо. Здай їй квест на ремкінів та поговори ще раз для наступного завдання. Ти показуєш їй предмет, схожий на ключ, проте в ньому не лишилось есенції, аби отримати більше деталей. Можливо, ця річ, отримана від Ремкіна, зможе відкрити прохід в приховані печери Ремкінів всередині гори. Нашестя цих волохатих паразитів вже вийшло за будь-які межі, і тому Нахо хоче, аби ті зникли з гірських недр та схилів. Щоб це зробити, треба вдарити в саме серце ворога, туди, звідки вони приходять. Звіти свідчать про дивний прохід неподалік. Його й варто оглянути. Беремо квест Seek the Source, але лишаємось у Бонфайрі. Ближче до центру села стоїть ніп на ім'я Санві Теран. Поговори з ним, аби продовжити квест на магічне кільце. Пам'ятаєш? Санві попросить поховати рештки, як належить герою. На південь від затоки ти побачиш стовпчики з камінців, місцеві надгробки. Біжи до них і побачиш стовпчик білого світла, з яким треба взаємодіяти. Герой минулих часів похований, а ти йдеш назад до Санві завершити квест. Якщо у тебе магічний архетип, то було б добре зробити ще одного персонажа і виконати цей квест, аби передати друге кільце на основу. Далі підійди до центрального багаття і поговори з Хімалуракі. Вона завжди рада бачити охочих до праці дворфів. Та ще й в такі важкі часи після повернення Санктусу.
Ти маєш знайти всі базові інструменти для збору, а потім використати їх, аби здобути один базовий ресурс. Чи то камінь, чи то дерево. Поки квест працює некоректно, достатньо одного ресурсу, але задум такий – зібрати все із списку завдання. Знайти ці інструменти можна біля дошки замовлень у південній частині села, де ти говорив з першим НІП. Підбери сокиру, кайло, лук для полювання, вудочку та серп. З цим оновленням інструменти стали звичайними предметами, тож ти маєш відкрити інвентар та одягнути кожен з них. Використай за призначенням один, і квест має виконатись. Біжи назад до центрального багаття поговорити з Хіма. Вона скаже, що тобі треба буде дістатись Trading Outpost, але він далеченько. Тож піди поговори з Ремкіпер, аби отримати свого першого їздового маунта. Bonfire Ramkeeper знаходиться поряд з багаттям, біля загону. Просто поговори з ним. Тепер тобі лишається зробити квест Seek the Source і дістатись до Trading Outpost. І не забувай за дошку комісій. Мандруючи Енвілс, буде корисним виконувати простенькі завдання з дошки, адже ти отримуватимеш не тільки досвід та глінт, а й скриньки з корисними сувоями, глінтом або навіть предметом. Прямуємо південніше Бонфайру до місця, відміченого маркером. Треба буде піднятись трошки вище по стежині, вздовж скелі. Доходиш до входу у печеру, і квест оновився. В саму печеру йти не треба, натомість спустись назад, вниз та продовжуй рух на південь, поки не дістанешся озера з островом посередині. На острові будуть ремкіни й 5 важелів. Для виконання достатньо активувати будь-який важіль за допомогою ключа, який випадає з ремкінів. Будь обережний, після активації важеля з'явиться купа ворогів. Якщо маєш групу, можеш пофармити тут досвід, але якщо ні, краще ухиляйся і уникай бою. Після активації повертайся у Bonfire та поспілкуйся з Рунсінгер Нахо, аби отримати винагороду. Поговори ще раз та отримай наступний простенький квест, що дасть тобі мішечок з спорядженням на вибір. Для цього треба просто побазікати з Сан Вітерон неподалік. На завершення поговори з Хіма Луракі біля багаття. Вона дасть завдання на подорож до Trading Outpost, де й закінчується стартова серія пригодницьких квестів. Саме там тебе чекає перша зустріч із крафтом, переробкою сировини, взаємодією з вендорами. А там перед тобою весь величезний світ і вибір – залишитись у Енвілс чи рушити далі у нові регіони. Початкові квести Nikua не вирізняються різноманіттям чи глибоким лором, зате мають чітку структуру і послідовно знайомлять із грою нового гравця. У наступному відео розкажу про стартову лінійку для тих, хто обирає шлях Дунзенкель. А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у наступному відео.